О п'ятій ранку двадцять восьмого липня у повітряному просторі Литви зафіксували дрон, схожий на російський шахед. Він залетів з території Білорусі та пролетів над центром Вільнюса, столиці Литви. Литовські військові заявили, що вони відстежували об'єкт з тих пір, як він все ще літав над Білоруссю. Цей інцидент викликав шквал дискусій щодо того, чи є оборона країни адекватною, а процедури спрощеними. Як міністр національної оборони, так і начальник Генерального штабу пообіцяли посилити протиповітряну оборону на кордоні та поглибити співпрацю з цивільними прикордонниками. Водночас тим пропозиція збивати такі безпілотники була відхилена. Такі дії назвали надто ризикованими. Це вже другий подібний випадок з десятого липня, коли російський безпілотник прилетів і невдовзі розбився поблизу кордону з Білоруссю. Тоді інформацію негайно передали літакам НАТО, які перебували в повітрі, змінивши їхній статус патрулювання повітряного простору на бойову місію.